Почали з настанов від патрульних поліцейських. На плакатах в ігровій формі дітям наочно показали типи вибухонебезпечних предметів та нагадали правила поводження з ними. Далі до заходу долучили чотирилапих. Діти мали змогу попрактикувати з собаками базові команди.
Собаки пройшли курс каністерапії. В тому році ми відпрацювали проєкт теж по реабілітації, тому вони дуже досвідчені і дуже гарно впливають на психологічний і емоційний стан дітей.
Олександра прийшла з двома доньками. Каже, дівчата навчаються онлайн, тому подібні заходи підтримує.
Тут більше розвиваються, спілкуються, є можливість поспілкуватися, тому що сидимо вдома, школа онлайн, там на гуртки якісь ходимо, а тут і реабілітація з собаками, і спілкування.
Собаки сподобалися, такі гарні, хаски ще сподобалися. Гарні. Гралася, кормила та команди давала.
На завершення діти мали змогу розмалювати та прикрасити булочку білковим кремом. Це тренування перед Великоднем, каже Кіра Жилкіна. На всіх учасників чекали подарунки. Захід тривав 1,5 години. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаїв.